Вівторок, 13 травня, 1175-та доба війни. Про події в області і країні розповім сьогодні я, Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо, не перемикайте. Про ситуацію в області повідомили у військовій адміністрації. Агресор атакував Нікопольщину з реактивних систем залпового вогню «Град». Артилерії застосував безпілотники. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок. Рятувальники вогонь вгамували. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Про ситуацію в інших регіонах. Російські загарбники завдали удару по соціальній інфраструктурі Херсонщини. У результаті ворожих атак понівечено 10 будинків, приміщення пошти, автівки і господарчі споруди. Дві людини дістали поранення, із них одна дитина. Російські війська здійснили 240 обстрілів по 40 населених пунктах Сумської області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткінському районах. Ворог бив кабами, FPV-дронами та іншими безпілотниками. Використав реактивні системи залпового вогню «Град», здійснив 3 ракетні удари. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив інформацію про втрати ворога. За добу Сили оборони України знищили 1070 окупантів і сотні одиниць ворожої техніки. Загальні втрати противника у живій силі від початку повномасштабного вторгнення перевищили 968 тисяч осіб. Крилатих ракет 3197, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 35 778 одиниць. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли та штурми продовжуються, зазначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно говорив з президентом Туреччини Ердоганом. Предметна розмова. Я вдячний президенту за підтримку. Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь.
Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Було також сьогодні дуже багато роботи з нашими партнерами, з американцями, з європейцями, дипломатична робота. Була сьогодні також дуже гарна розмова з Папою Римським. Я почав з цього день. Папа Лев XIV сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей. Безумовно, повернення полонених та дітей, які були вкрадені Росією. Я подякував за підтримку. Ми обговорили можливі зустрічі. Я запросив папу приїхати в Україну. Сьогодні ж міністр закордонних справ України Андрій Сибіга доповів мені про розмови з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Я вдячний всім за конструктивність і за готовність робити необхідні кроки, щоб мир дійсно був. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала. Провів сьогодні ставку. Ключові питання – ракетна програма України і наші дрони. Всі типи дронів, які нам потрібні. Були доповіді щодо застосування дронів, щодо влучності, результатів ураження на фронті. Я хочу подякувати всім нашим вітчизняним виробникам, які працюють саме для того, щоб Україна зберігала технологічне лідерство. Також ми працюємо для захисту нашої інфраструктури, щоб були можливості захищатись довгостроково. І це системні рішення, відповідальність за реалізацію персональна. Ще одне. Я хочу подякувати всім нашим воїнам. Хочу подякувати кожному і кожній, хто зараз на фронті, на бойових постах.
завданнях. Були сьогодні доповіді головкома Сирського, Донеччина та Курський напрямок. І там тривають найбільш жорсткі бої. Наші хлопці 33-й, 225-й, 425-й штурмові полки. Я хочу вам подякувати. Краматорський напрямок, воїни 24-ї окремої механізованої бригади. Молодці. Покровський напрямок, 14-та бригада оперативного призначення Нацгвардії та 117-та окрема механізована бригада Збройних сил України. Дякую вам. Разом з усіма нашими силами на фронті захищають нашу державу підрозділи Національної поліції України, штурмові бригади «Лють», «Хижак», підрозділи «Корду», стрілецькі батальйони. Дякую всім вам. Україна відстояла свою незалежність. Україна щодня захищає власне право, право на життя. І ми обов'язково гарантуємо Україні безпеку. Безпеку саме так, як потрібно. Слава Україні!
Офіційна інформація далі у випуску. Оператори протимінної діяльності повернули фермерам у використання майже 1400 гектарів земель, звільнених від мін та снарядів, що не вибухнули. Про це повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Цьогоріч на компенсацію розмінування земель сільгосппризначення в держбюджеті закладено 3 мільярди гривень. Держава продовжує вживати всіх можливих заходів підтримки українських аграріїв. З початку року понад 3 тисячі агропідприємств залучили 19 мільярдів гривень за державною програмою «Доступні кредити 5-7-9%». Найбільше аграріїв скористалися доступними кредитами у Київській, Чернігівській, Одеській областях. Отримали кредити і майже 200 підприємств Дніпропетровщини на суму у мільярд гривень. Лідери коаліції охочих під час зустрічі в Києві довели, що працюють не на словах, а на ділі. Про це заявила народна депутатка, заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з ЄС, голова делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи Марія Мезенцева-Федоренко. За її словами, партнери готові вкладати кошти у виробництво української зброї, певні види техніки, дронів середнього і дальнього радіуса дії.
2 роки тому стартувала державна програма «Є відновлення» для відновлення пошкодженого внаслідок ворожої агресії РФ житла або придбання нових будинків замість зруйнованих за житлові сертифікати. За 2 роки програмою скористалися 100 тисяч українських родин. На Дніпропетровщині, яка є прифронтовим регіоном, зазначеною програмою скористалися 4700 родин. Їм виплачено компенсацію на суму понад 296 мільйонів гривень. За вщент зруйноване житло надаються сертифікати на придбання нового житла. Наразі в регіоні сформовано 97 таких сертифікатів, повідомив голова Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Юрій Кісєль. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Яким буде майбутнє України, залежить від виховання покоління, що підростає. Цікавий захід провели в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. На зустріч дискусію зі студентами запросили військових та митців. Там побувала і моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Студентство – це не лише пора навчання, це пора становлення, формування власного світогляду, можливості брати на себе відповідальність. Саме молодь формує майбутнє своєї країни. Що суспільство вкладає у виховання підростаючого покоління, те воно отримує і в подальшому. Це добре розуміють і освітяни, і митці, і громадські діячі. Цілу низку просвітницьких заходів і творчих зустрічей організовують для виховання студентів і учнів сьогодні і наші військові.
Ми сьогодні в університеті Гончара і надалі також будемо співпрацювати, привозити відомих істориків, публіцистів, соціологів для роботи зі студентством. Чому це важливо? Бо ми вже багато років, саме 25-та бригада сприяє тому, щоб наше студентство було ґрунтовно обізнано. І окрім студентства, звісно, ми проводимо працю в школах Дніпра і в області. Важливість в тому, що багато хто не має ґрунтовних знань з історії. Звісно, студенти історичного факультету їх мають, тому що їх навчають і добре навчають. Але наші фахівці, історики додадуть, скажімо, родзинку в знання студентства, і тим самим ґрунтовні знання – це теж є зброя. Ми на фронті воюємо зброєю, а студентство воює знаннями і в соціальних мережах, і надалі вони будуть лідерами суспільства, лідерами нації.
Христина Головачова – омбудсменка з питань захисту української мови. Співпрацює з військовими вже не перший рік. Свою участь у таких просвітницьких проєктах для молоді вважає край важливою.
Моя участь сама-сама-сама важлива, тому що без мови немає України. Ми сьогодні знаємо, що багато говорять, що сьогоднішня війна – це війна екзистенційна.
Що ворог намагається нас знищити і знищити в першу чергу ідентичність. А ідентичність формується спочатку від мови. Тому, коли мене запросили наші воїни до співпраці, я дуже цьому зраділа, відгукнулась на їх пропозицію, і особисто я буду говорити зі студентами про мову. Воїни сьогодні є тим прикладом, дивлячись на кого формується наше майбутнє. Тому що багато років нашу армію знищували. До початку війни в 2014 році наша армія була фактично знищена. І сьогодні ми бачимо, що хоча нас багато років знищували, проте сьогодні, вже 12-й рік, ми тримаємо оборону, і Україна – це єдина держава в світі, яка опирається такому сильному ворогу. Ворог у нас сильний, але ми сильніші, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо свої родини, свою землю, і з нами Бог, і ми переможемо.
На цю зустріч-дискусію запросили студентів не лише історичного факультету, розповідає його декан Дмитро Архірейський. Молодь повинна отримувати не лише вищу освіту, а й гідне виховання, впевнений науковець.
По-перше, це живий контакт з реальними військовими. Це не кадрові військові, це люди, які колись свого часу добровільно пішли, але у них за плечима цивільні професії. Вища освіта, для студентів це маяк, да? Тобто от старше покоління, яке реально воює, яке таке ж має освіту, може розповісти про свій досвід. У нас у всіх досвід цієї війни, у кожного свій, так, але дуже важливо інтегрувати цей досвід. І для студентів живий контакт з військовими – це дуже важливо, як для молодшого покоління, але такого покоління, яке вже розуміє своє майбутнє, дивиться в це майбутнє, якось його вибудовує. Тому я сподіваюся на реальні результати від цієї зустрічі. Основний акцент на тому, що студенти взагалі зустрічаються з військовими взагалі. І військові, вони ж можуть не лише розповідати про, скажімо так, ділитися з нами і своїми пізнаннями історії. Вони можуть розповідати про будь-що, в тому числі про використання української мови на війні, про якісь правові аспекти, про свій досвід бойовий, довоєнний, воєнний, про свої плани на майбутнє зрештою. Я думаю, для студентів все важливо.
Лідія Гужва – військовослужбовиця Центру підготовки підрозділів, відома режисерка. Рішення знімати документальне кіно прийшло до неї після подій на Майдані та створення в Україні перших добровольчих батальйонів, які стали на захист батьківщини. Найбільш відома глядачам документальна трилогія режисерки про 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», бійці якої захищають Україну з 2014 року.
Головна <laughs> тема моїх фільмів – це людина.
І людина в той момент свого життя, коли вона знаходиться на перехресті і коли вона приймає доленосне рішення. Вперше я потрапила до добровольчих батальйонів, які були більш відкриті. Я їм задавала питання: ви розумієте, що вас зараз можуть вбити? І вони: да, я усвідомлюю, але я борюсь за Україну. І я хотіла просто, ви розумієте, ми так часто це говоримо, ми читали це в книжках, бачили ми це в фільмах, да, ми там собі це уявляли. А тут от в мене є камера, і тут у мене є людина, яка щиро говорить і ділом своїм доказує, вона своїм фізичним тілом стоїть в окопі, і вона каже: я готовий віддати життя за Україну, за ідею, я буду боротися. Це на 14-й рік, це для мене було настільки приголомшливо, що я вважала, що просто навіть якщо засняти цих людей, треба зберегти пам'ять про те, що таке було.
Такі зустрічі, дискусії з військовими, науковцями та митцями необхідні молоді, якій доведеться відбудовувати Україну в майбутньому. Саме таку позицію висловлюють і студенти.
Зважаючи на сучасну геополітичну ситуацію, можемо зробити висновок, що дійсно саме в Україні, а особливо в Дніпрі, невелика частка людей, вона вважає за потрібне відвідувати такі лекції. Хоча це насправді дуже важливо для формування власної ідентичності української, бо <laughs> ми ж українці. Це дуже великий плюс, що сьогодні до нас доєдналися військові, і саме вони нам цю лекцію читають. Ну, не лекцію, а дискусію. Бо за їх прикладом ми можемо розуміти всі наслідки, якби ми їх більш сприймаємо, тому що ми їх поважаємо, бо вони боронять нашу країну. І коли в нас буде формуватися за допомогою цих дискусій думка, ми її передаємо потім наступному поколінню.
Військові 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ЗСУ і надалі співпрацюватимуть з навчальними закладами Дніпропетровщини. Гідно вихована та освічена молодь – найміцніший фундамент для побудови майбутнього нашої держави, впевнені її захисники. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
У Кам'янському відкрили оновлений простір для жінок під назвою «Вільна». Деталі у матеріалі наших колег із Кам'янської студії телебачення «МІСТБ».
«Вільна» – це ініціатива, спрямована на підтримку, розвиток і безпеку жінок та дівчат у громаді.
Цей простір існував в нашому місті і раніше за підтримки міжнародних донорів, але цей проект було закінчено і до міського голови звернулися і дуже хотіли, щоб цей простір продовжив своє життя. І було вирішено, що цей простір ми відкриємо за підтримки міського бюджету Кам'янської міської ради на базі нашого територіального центру Заводського району. І сьогодні цей простір відкрив свої двері. Багато задоволених жінок.
У новому форматі простору прекрасна стать отримує необхідну допомогу. Жінки та дівчата навчаються, спілкуються та відновлюють внутрішні ресурси.
Сьогодні це така нова сторінка у житті простору «Вільна». Завдяки нашій міській владі, міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову є така можливість створити цей простір, продовжувати його роботу та життя на базі комунального закладу. Дуже дякуємо за це. Це простір, в якому всі жінки та дівчата можуть отримати послуги різних фахівців, тобто психолога, психотерапевта, можуть прийняти участь у таких заходах, як аеробика, художнє мистецтво. Дуже-дуже багато активності ми створюємо для того, щоб в такий непростий час жінки не відчували себе наодинці.
У межах діяльності простору пропонуються консультації психологів, юристів і соціальних працівників, тренінги, майстер-класи, освітні заходи, можливості для емоційного відновлення, обміну досвідом і неформального спілкування.
Я приїхала з другого міста до дитини сюди жити, і у мене не було ні друзів, нікого. І я шукала якесь середовище, де мені з кимсь спілкуватися так. І я прочитала в інтернеті, що є така Вільна в Кам'янському. І це стало моїм рідним домом. Спілкування між собою, якась підтримка така, жіноча підтримка.
Тут дуже файно. Тут ми можемо і розкріпоститися, і потанцювати. Будемо вчити і англійську, і нашу співучу українську мову. Ще й будемо займатися і фітнесом. Що ми дуже дякуємо нашому меру, що він продовжує і що не залишає наше покоління поважного і молодшого віку.
Дізнатися більше інформації та долучитися до простору «Вільна» ви можете за номером телефону або посиланням, які бачите на власних екранах. Валерія Баранець, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу D1.
До резонансних тем далі у випуску. 400 виїздів здійснили підрозділи ДСНС області за останній тиждень. Вогнеборці ліквідували 150 пожеж. І ще 30 разів виїжджали гасити екосистеми області. Вогонь пошкодив понад 15 гектарів території. Надзвичайники врятували 46 людей, з них 3 дитини. На жаль, троє людей загинуло. Рятувальники вкотре нагадують: не порушуйте правил протипожежної безпеки. Бережіть життя. Новини культури далі. У тернопільському видавництві «Підручники і посібники» вийшла книга жартівливих віршів про тварин «На пеньку сидів силач» для гарного настрою маленьких читачів та їхніх батьків. Книгу представив творчий дует із Кам'янського. Вірші написав дитячий письменник Олег Майборода, а проілюструвала видання художниця Олена Шеремет.
Новини спорту. Вихованка Кам'янської ДЮСШ номер 1 Єлизавета Стогній показала відмінний результат на чемпіонаті Європи із козацького двобою, який відбувся в Італії. У ваговій категорії до 60 кілограмів Ліза виборола друге і третє місце. Спортсмени з Кам'янського стали призерами всеукраїнського турніру «Ватага-2025». На татамі змагалися бійці з багатьох регіонів України. Вихованці Кам'янської ДЮСШ номер 1 продемонстрували незламний характер і здобули 10 нагород. Золотом відзначились Микита Цурбільов, Серафим Корабельський та Богдан Богодюк. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, 13 травня. В обласному центрі температура повітря від 5 до 14 градусів тепла. Вітер західний до 3 метрів на секунду. Вдень синоптики прогнозують дрібний дощ. У Кам'янському від 6 до 14 градусів вище нуля. Вдень очікується дощ. У Самарі, Нікополі та Синельниковому від 3 до 16 градусів тепла. Прогнозована ясна погода без опадів. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Павлограді стовпчик термометра покаже від 3 до 15 градусів із позначкою плюс. Небо буде хмарним, проте опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.